Вітаю вас на каналі Blackpack, мене звати Саша. Тут ми спілкуємося про ваші улюблені сумки, про E D C. Сьогодні продовжимо тему топ три E D C. І заздалегідь нагадую, що у нас вже, можливо, з наступного чи через випуск ця тема буде називатися топ п'ять E D C. Але яка різниця, якщо ми тут говоримо про наші улюблені всякі штуки, як мультитули, гаманці, годинники і таке інше. Все те, про що нам, в основному будемо казати правду, чоловікам цікаво спілкуватися. Чому я кажу в основному чоловікам? Тому що так, нас більше, але жінки в цій двіжусі теж є. І моя дружина Саня також нещодавно долучилася до і ді сішників. Але не подумайте, це не мій поганий вплив, вона не носить з собою ні ножичків, нічого такого. Вона носить жіночий E D C. Але в сумочці Blackpack. Це Wallet Pouch. І я не знав, що ця тема у нас буде на початку наступного відео топ три E D C, тому що ну, вона цим не користувалася. Але на минулому тижні вона отримала права. І тут задумалася, а як же ж їх з собою носити, щоб не загубити. І тут якраз мені випав гарний момент, щоб розповісти про організацію всього. Бачите, жіночі сумочки, вони зазвичай не носять Blackpack, а носять всякі шкіряні поділки. Мені їх не зрозуміти, але, ну, напевно, вони красиві і прикольні, але не дуже гарно організовані всередині. Тобто там не так багато кишеньок, на застібках, без застібок, і все розпихати доволі складно. Тому, я думаю, багато хто з вас бачив, як всі жіночі штуки, помадки, кремчики і все таке, вони просто там в одному котлі отак от е, крутяться, вертяться. Коли треба щось дістати, ти чи руку туди засуєш і дістаєш як цукерку із коробки у Фореста Гампа, чи просто все висипаєш. А коли у тебе стаються права, ти, звісно, не хочеш їх загубити чи поламати, <laughs> тим більше, коли вони тобі дісталися реально нелегким трудом, здачами і так далі. І я Сані кажу, слухай, ти з собою постійно береш якісь там кремчики, тюбики, щось ще, і у тебе є права, є гроші, є навушники, щоб це не втрачалося, ти можеш все організувати в одному просторі, і кожен раз, коли ти кудись виходиш, ти можеш взяти цей поуч, кинути в свою прекрасну шкіряну сумочку і мати все під рукою. У нас, до речі, оці wallet pouch вже деякий час в аутлеті, ми їх розпродаємо, але насправді це дуже-дуже класна штука. Можете зайти за посиланням і подивитися, бо вони все ще є. Поки ми не перейшли до ваших E D C, давайте подивимось на жіночі E D C. Що ж Саня з собою постійно носить? Вона це з собою бере куди б не йшла, більш за те інколи ходить навіть тепер без своєї шкіряної сумки, тільки от з цим wallet pouch. Ну, позаду у нас є кишенька для паспорта, вона для цього і створювалася. Саня нещодавно здавала на права, і тому він їй потрібний, да і в цілому в якусь службу сходити паспорт необхідний. Далі кишенька, де у нас що? Де у нас грошики. Необхідна штука. Тут начебто нічого не було. Далі. Я не сильно шарю в цьому, але це якісь помадки, туші підфарбовувати. Ну, якщо я почну здогадуватися, то Ні, я краще не буду, але воно для чогось потрібно. Далі є ще <laughs> от така фігня. Lip gloss, це, походу, якийсь блеск для губ. Це, по-любому, якийсь кремчик Japan Flower. Це у нас, божечки, божечки, якийсь ес пе еф. Допустимо, пробничок ес пе еф, ну, вона насправді мені намагалася розповісти. Це якщо ти забудеш щось вдома зробити, то ти зможеш їм попшикатись, намаститися, десь помазати собі, де болить в дорозі. Ой, жінки. І йдемо в основне відділення. Тут у нас резиночка. Корисна річ, особливо якщо поїхав кудись в сауну і забув, завжди з собою мати, це прикольна штука. Також всередині у нас є навушнички AirPods. Блін, ну тут же ж ліпучка, чого її не зняти було? А, жінки, жінки. Далі картки, включно з водійським посвідченням. Якісь духи, пробничок, напевно, необхідно. Ну, обов'язково, я вважаю, необхідно. І в кишенці на застібці теж щось є. Ну, тут якісь ліки. Ця штука дуже компактна, але при цьому вміщає в себе от стільки всього необхідного, що раніше вона носила просто в сумці. От воно все отак от крутилося в звичайній шкіряній сумці. От такі, як бачимо, жіночі E D C. Де тут ліхтарик, де мультитульчик, незрозуміло. Треба подарувати. До речі, у неї сьогодні день народження, може якийсь Wix Classic треба замовити. До речі, скажіть, як вам ідея зробити подібний wallet pouch, можливо, другої версії, але більш юнісекс. Раз жінкам заходить, а я точно знаю, що мої просто так нічого б не зайшло, то, думаю, є сенс і з кольорами якось погратись. Напишіть, чи вам подобається така ідея. Ну і тепер переходимо до ваших E D C. Влад, ношу більше ніж три предмети кожного дня, але ось ці самі головні. Перший годинник Garmin Instinct два ікс Solar. Використовую півтора роки, до цього були Apple Watch. Вирішив замінити на Garmin після того, як не вистачило батареї на чотири години катання на лижах. Плюси: нереальна автономність, мала вага, фонарик і гарний трекінг різних активностей. Мінуси: розмір, дуже хотів би все те саме, тільки по меншому корпусі. Другий гаманець Nomad. На жаль, країна, в якій проживаю, не настільки продвинута, як Україна, тому потрібно носити з собою фізичні картки, посвідчення водія і трохи готівки. У використанні три роки, на диво досі не зносився. Третій Leatherman Free Ep чотири. Придбав у двадцять другому році, з того часу завжди зі мною. Для моїх задач ідеальний набір інструментів, користуюся прямо усім. Єдиний мінус – це сталь, з якої зроблений основний клинок. Дуже м'яка, доводиться правити досить часто. Думаю про апгрейдити саме лезо або зробити Франкенштейна, схрестивши його з Арк. Дуже дякую за картинку. Наступного разу можна буде більше надіслати. До речі, у нас дуже багато вже ваших фотографій, і я прям не дочекаюся, коли ми перейдемо до наступної теми, бо там люди багато розписують і багато фоткають. Якщо ви не знаєте, де це робити, то пост я залишаю в описі до цього відео, це в нашій групі Telegram і це Good Trip. Стосовно годинника, Garmin Instinct два ікс Solar дійсно ультимативний годинник, якщо тобі потрібний ліхтарик, тому що за ці гроші це, напевно, найдоступніший ліхтарик в годиннику Garmin, звісно ж таки. Але якщо потрібно щось компактніше, то є версія два ес, просто там нема ліхтарика. Стосовно гаманця Nomad, так, непогана штучка. Я, до речі, коли перейшов на FlexBag повністю, то перейшов на наш гаманець маленький, бо там і картки всі хостяться, і якийсь кеш, і можна щось кинути. Він, звісно, буде трохи побільше, ніж цей Nomad, але при цьому він в собі зберігає набагато більше всього. Ну і Leatherman Free Ep чотири у мене такий був, я його, чесно кажучи, продав, тому що мені не сподобалося те, що у нього нема бітотримача. Там був офігенний конструктив, оця фрі-лінійка, коли ще не було арка, але там не було жодного бітотримача, почали тільки кастомні з'являтися, і то пізніше. Ну і, звісно, лезо хотілося б трохи інше. Я вважаю досі, що арк — це найкращий просто варіант, і, можливо, тобі не варто робити Франкенштейна, а краще продати Free Ep чотири, якщо захочеш, і придбати собі ціленький арк. Владіслав. Apple Watch постійно зі мною, навіть літня засмага показує, наскільки він незамінний в моєму E D C. Wallet і отримання нотифікацій найчастіше використовуються мною в повсякденному житті. Leatherman Skeletool – легкий, компактний, надійний мультитул, який має в собі все необхідне для повсякденного використання за будь-яких обставин. InCharge X шість в одному особисто мені дає змогу не переживати за те, що я щось не зможу зарядити в будь-якій ситуації. Варто лише мати під рукою розетку з будь-яким ю ес бі, або блочок, або Type-C пристрій, яким можна реверсивно підзарядитись. Ну і бонусом завжди висить на ключах Victorinox Classic ес ді. Компактні ножиці, зубочистка, пінцет, а й що тут розказую, самі все знаєте. Дійсно так, і дуже непоганий насправді набір. Єдине, що в Скелетулі дійсно не вистачає ножиці, тому я з собою завжди ношу ножиці, навіть маючи арк. У мене Рамблер, раніше був Classic, теж завжди бовтається на ключах. А так, набір прям оптимальний, бачу ще машинка Kia. Так ще прикольно розглядати брелки від автомобілів, бо вони всі різні. Мені на даний момент найбільше подобається від Porsche, хоча купувати собі такий не планую. Антон, Вело E D C, так як я пересуваюся по справах саме на велику, то він актуальний для мене. Перше, окуляри для бігу і велосипеду, але не прості, там є діоптрійна вставка, і вони не заліжки, це ар два і це супер. Нарешті на наш ринок потроху залітають окуляри для спорту з вставками для людей з вадами зору, і це прекрасно. Вони в тисячу п'ятсот тисяч разів краще за китайщину, яку доводилося тягати раніше. Другий павер від Duracell на дві тисячі міліампер один. В цілому є і від інших брендів подібне рішення. Чудово для тих, кому потрібно просто резерв на всякий випадок, коли ви на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені, що нафіг не знадобиться, але, як то кажуть, вдруг що, оця батареєчка дасть вам ще запасу на вечір. За рахунок форми влазить куди завгодно, хоч в кишеньки. Так, супертонкий Nitecore краще і більше ємність, але ціна значно вирішує, особливо якщо такий, як Nitecore, вам тупо не потрібний. Третє – інгалятор. Так, це не зовсім must have навіть у мене, так як взимку алергії у мене не буває, але намагаюся показувати оригінальне. Ніколи не знаєш, коли схопи і треба буде пшикнути. Ну так, це особливості кожної людини. Я думаю, що E D C відрізняється від ситуації до ситуації. Класно, що окуляри є такі, я не маю вад зору і мені, напевно, не зрозуміти, наскільки це важливо, але дійсно, якщо б таке було необхідно, то я б робив би все, що завгодно, аби не користатися якимись дешевими китайськими окулярами, які ще сильніше можуть зіпсувати зір. А от батареєчку, я розумію, що справа дійсно фінансів, але я б все ж таки радив би розглянути. Є зараз Nitecore приблизно в такому форм-факторі, але там, якщо я не помиляюсь, чи три, чи п'ять тисяч міліампер годин. Вона зроблена ніби для ліхтарів своїх, але можна придбати і окремо. Я собі саме такий планую купити, тому що не завжди ношу з собою навіть от такі на п'ять тисяч. У мене, в принципі, завжди з собою на десять тисяч є, і, до речі, доволі часто доводиться ним користуватися. Але якщо щось зовсім маленьке, коли ти особливо влітку ходиш зі стрітпоучем, то хотілося б зовсім маленький павербенк, типу от такого, але не на дві тисячі міліампер годин. Дмитро, Garmin Fenix вісім на мені двадцять чотири на сім, так само важливий, як і смартфон. Ray-Ban Meta, окуляри – це синхронний перекладач на англійську, ШИ-асистент, фото-відеокамера, гарнитура для дзвінків і в кінці кінців непогані окуляри. Третє – Victorinox Onyx Black Spartan на усі випадки. Четверте – смартфон такий важливий. Фото на Samsung Fold сім. Прикольно, вже і фолди в використанні є. Класний набірчик. Насправді, от вірю, що людина реально з таким постійно ходить. У мене, до речі, окуляри теж завжди з собою. І все більше бачу, що люди цікавляться оцими окулярами від Ray-Ban, які з метою зроблені. Я вже казав, що, скоріш за все, спробую на себе ці Оклі. Хоча б, щоб розуміти, що воно таке і чи в житті потрібно. Хоча, як на мене, то цей гаджет просто трохи побуде в використанні, буде просто собі лежати. А все інше, як ножичок, причому чорний, наскільки я розумію, це повний чорний, тобто у нього інструменти чорні. І годинник – це прям топчик. Дмитро, мій E D C залежить від дня і задач. Найчастіше зараз ось так. І тут фотографія: механічний годинник, ліхтарик по типу Фенікса наключник і якийсь спайдерк, якщо я не помиляюсь. Ну а також є ще окремо годинник Garmin, Victorinox і камера, а також ще декілька інших варіантів.
Там годинник Casio бачу, Leatherman, начебто Wave і ліхтарик, і фіксований ножик, теж ліхтарик, і ще один механічний годинник. Прям цікаво, оце гарні набори. Це, знаєте, коли поличку відкриваєш, а там у тебе от прям набор під кожен день. У мене не так. У мене все одразу, але я не люблю міняти речі. Тобто, якщо у мене годинник Fenix, то іншого мені просто не потрібно, окрім якщо я його тестую. Ножі інколи міняю, точніше мультитули, але от цілий рік вже хожу тільки з арком, навіть влітку. Так, він трохи важкенький, але ну прям мені просто його функції підходять повністю. Інколи треба і ножиці, і підковернути щось, тим більше, коли камеру часто перекручуєш з площадки на площадку, то оцей інструмент дуже потрібний, ну і багато всього іншого. Тож я перестав все це міняти, але прикольно, дякую, цікаво подивитися. Роман, а можна чотири? Три якось дуже мало, я навіть коли в магазин йду, беру більше трьох. Коротше, от, є чотири. Треба чотири. Ніж змінюється, як і ліхтар, а оце такий або схожий часто. І тут бачимо ліхтар Fenix Г-подібний, Leatherman Wave, якщо не помиляюсь, навряд чи це Surge. Годинник Casio, до речі, дуже популярна класична моделька. Я навіть собі думав такі придбати, бо просто подобається. Вони, до речі, нещодавно оновилися, там і Bluetooth додалась функціональність, але я розумію, що просто не буду використовувати, чому вже розповів тільки що. І невеличкий фіксований ножик. Блін, який офігенний, як прикольно виглядає. Не знаю, наскільки це зручно і наскільки це практично, бо, ну, окрім того, що це просто гаджет і інколи щось вскрити чи відрізати ниточку, як ніж, мені здається, він не настільки практичний, бо я оцим інколи навіть в ресторані м'ясо можу порізати, ніж все ж таки трохи побільше. А це зовсім маленький, ну, але виглядає прикольно. Sawyer. Перше, Skeletool сі ікс, друге, Anker PowerCore Meter Slim десять тисяч міліампер годин, третє, Garmin Instinct три о лед. Довго шукав ідеальний ніж на кишеню, але зрозумів, що одного ножа може не вистачити, і подивився в бік альтернативи. І цей мультик виявився ідеальним по габаритам, вазі і функціональності. Power куплений ще в дві тисячі двадцять першому році, поки працює, не бачу сенсу міняти. На початку року купляв собі перший смарт-годинник, а між вотчами та гармінами вирішив довіритися всім цим блогерам. На велу і в зальчик все подобається. Сюди не увійшов ліхтар, бо за правилами три речі, а в годиннику він є. І я не додав навушники, бо, як на мене, здається, це так само, як і смартфон, нерозлучні речі. Напевно, згодний, цікаво подивитися за всім, але так, десь ми, звісно, погарячилися з трьома пунктами, але ідея була така, що от, знаєте, я люблю собі планувати якісь апокаліптичні сценарії, якщо треба взяти три речі, <laughs> що ти візьмеш? Ну, у мене в голові одразу там мультитул, а далі вже набирати, що у тебе дійсно там є, що найбільше може знадобитися. Це, звісно, просто якісь чоловічі болячки. Але прикол, вперше бачу Instinct три о лед в живому використанні, це прикольно. Я хотів би їх потестити, просто не вистачає на все грошей, <laughs> щоб все купувати і тестувати. Виглядають класно. Сергій, Microtech ю ті екс вісімдесят п'ять Tanto Tan сі ті ес двісті чотири пі, Nitecore ті чотири кей, Leatherman Micro. Складні назви, бачу тут набагато більше всього, тому що ще на зв'язці Є ліхтарик, карабінчик прикольний, але прикольно, знову ж таки, начебто у нас вперше в цій рубриці є автомат. Ну, тобто це автоматичний ножик, я користувався колись Microtech, навіть собі хотів, але не зрозумів нафіга. Чому? Я вже пояснював, тому що я знаю, що я ножиком не користуюсь, і це чисто як fidget toy використовувати, але знаю, що, по-перше, він дорогий, по-друге, з цим можуть бути певні проблеми, бо якщо мене поліція, наприклад, зупинить з мультитулом, то я зможу сказати, у мене Land Rover є, <laughs> я знаю, де його прикрутити, що з ним зробити. А от тантоїд ще й автоматичний, ну, я думаю, що довелось би вмикати фантазію. Дмитро, Т В С навушники OnePlus Buds Pro три, мультитул S O C PowerPint і ніж Spyderco Paramilitary два. У мене, до речі, був такий мультитул, я ним був вкрай незадоволений, і я пояснював чому, на жаль, ще російською мовою, але на каналі It's a Good Trip є відео, де я його розбираю, ну, в плані всі його функції, і порівнюю з іншими. Мені не сподобалася ні якість, не те, як воно зроблено, воно ще й небезпечно зроблено, коли дістаєш певні інструменти, з ними достаються і інші, причому гострі, там є шило дуже гостре, і ти можеш його випадково дістати. Дуже незручно складати інструменти, і я був вкрай незадоволений, але при цьому я бачу, що багато хто навіть з забугорних блогерів використовує його як основний, напевно, тому що функцій все ж таки в ньому достатньо і він компактний. Я його другий раз собі не планую брати, але так як люди його, я вже не вперше бачу, використовують, можливо, е, має сенс, і, звісно, моя точка зору не є відправною. А от ножик Paramilitary два, блін, це ще одна мрія, але знову ж таки, як fidget toy. Так хотілося б поюзати, але у мене був, о, як його, Tenacious. І, на жаль, був з браком. <laughs> Мені його замінили, але я його так і не забрав. Тому що, ну, банально просто не доходять руки, щоб мені його надіслали, скинути адресу. Я розумію, що мені він не потрібний. От буквально не потрібний. Я не знаю, що з ним робити. І це така, типу, зажраність. Я думав просто, щоб не відправляти його собі, потім розіграти і якось забив. Віталій, Google Pixel Buds Pro, Google Pixel Watch, ліхтарик на карабіні і свисток. Ніколи не здогадаєтесь, для чого. Дуже цікаво, для чого. <laughs> Ну, я знаю, що свисток, особливо такий маленький, це, в принципі, непогана штука мати з собою, якщо я загубився в лісі, чи, ну, що завгодно може зараз статися, там завали, все що завгодно, і коли ти вже кричати не можеш, наприклад, якщо зовсім погану ситуацію уявити, то свистіти ти зможеш доволі довго, щоб позначити себе. І в парі з ліхтариком їх зберігати — це теж непогана ідея, якщо, наприклад, в лісі вже там мерзнеш, чи хрен знає, коли треба зберігати життєві сили, ти можеш себе підсвітити, щоб тебе помітили, ще і посвістити. Ну, якби не хотілося, щоб у когось таке відбувалося, але в потрібній чи непотрібній ситуації, але яка сталася, це буде просто ем, набірчик, який може врятувати вам життя. А так, бачу, що у нас Pixel Watch тут завівся. Якщо б подивитися на телефон, я впевнений, що там піксель. Олександр, Fenix шість ікс Pro, Leatherman Wave, Wurkkos H D нуль один, Sony V F тисяча ікс Ep4. Це навушнички останнє було, теж True Wireless. Стосовно ліхтарика, Wurkkos і деяких інших, я не розумію одну річ. Навіщо в китайські ліхтарики почали вставляти R G B? Ну просто от поясніть. Я ще можу зрозуміти десь червоне світло, тому що інколи ти ліхтарик, особливо якщо він з кліпсою, можеш присобачити, наприклад, собі на спину ввечері, якщо треба по дорозі йти там по узбіччю чи на велосипеді, має сенс. Навіщо тобі потрібен зелений? Ну ще можна якось догадатися, навіть на Garmin Tactix є зелене світло. Навіщо все інше? І воно ж здебільшого ще і світить не дуже яскраво. Краще б зробили просто гарне червоне світло, це моя думка. Можливо, щоб десь настрій створити <laughs> на якійсь вечірці, напишіть, дуже цікаво. Ілля, Samsung Fold два використовую з двадцять першого року, дуже задоволений навіть чотири роки після, посміхаюсь, коли відкриваю внутрішній дисплей. Думаю оновитися на Fold сім, коли буде трохи приємніша вартість. Leatherman Wave не плюс, використовую приблизно з дві тисячі одинадцятого року. Незамінна річ, міняв біти, бо це розхідник. Ключ Шкода Octavia а п'ять, універсал без коментарів. Дякую за класний E D C. Ну тут я здивований декільком речам. Я реально хотів би бути як ці люди, які одну річ можуть використовувати прям роками, і навіть коли виходить щось нове, але їм не потрібно міняти. Ну, наприклад, вийшов Wave Plus, там змінні вже кусачки, але якщо ці не пошкоджені, наприклад, людина не так часто ними користується, то нафіга міняти? Ну, типу, щоб потім, що, легше це було продати, бо він ще не пошкоджений, а в новому можна буде замінити кусачки. І це прикольно, що людина продовжує використовувати тул, який створений для того, щоб, ну, бути в використанні десятиріччями, буквально, на нього навіть гарантія двадцять п'ять років. І я їх міняю. Ну, по-перше, це моє хобі, але по факту виходить щось нове, як Wave Alpha, я вже розповідав минулого разу. Мені, ну, от не хочеться замінити, тому що мені він не потрібний. Чисто для тесту взяти, так, можливо, там придбаю. Але оцей, якщо б нічого не виходило нового, краще цього, то я думаю, що його б на все життя вистачило. Я його планую поміняти тільки якщо вийде титанова версія, щоб він трохи полегше був. Бо навіть всі інструменти, ну, реально потрібні. Я зараз не можу уявити тут інструмент, який мені не потрібний. Я можу уявити, якого мені не вистачає, але це все вирішується модами, типу там зубочистки, крісало та пінцетик маленький. І також Fold два. У мене такий був, і це просто жива відповідь тому, що наскільки вони непрактичні. До речі, на каналі Кедр, це наш канал про технології, я нещодавно розповідав, як я використовую Fold сім, як активно я показував різні кейси, і я прям хочу ним покористуватися довго. Він у мене як основний телефон, я тільки на ньому все роблю, мені дуже він подобається. І, чесно кажучи, я так його затаскую, що я вже не вірю, що з ним щось може статися. І зараз вони стали набагато більш міцними, ніж раніше. Fold два у деяких людей, можливо, дуже обережна людина, але все одно стільки років прожив і працює, все гаразд. Fold сім, я впевнений, що набагато міцніший, ми це бачили і в тестах, і в цілому по своїм відчуттям. Тож, мені здається, питань саме в якості, в надійності тут не виникає. Ну, хіба що він облазить, я про це, до речі, в відео розповідав. Там багато плюсів, мінусів, можете чекнути. Андрій, Перше Garmin Fenix сім ікс Pro Sapphire Solar, друге Skiff Frontier, третє Sankor пі сорок ай. Прикол, перший чи один з перших ножиків Skiff, це український виробник, тобто дизайн малюється в Україні, виробляється в Китаї, наскільки я знаю. Це дуже непогані ножі по відгукам, по співвідношенню ціна-якість чи не найкраще в Україні. Якщо б мене попитало щось недороге, то я б, напевно, радив би не просто якийсь там китайський гранд, гранд щось. Є такі ножики, а радив би Skiff. Ілля, ніж та мультитул майже у всіх є, а ось чогось Fisher Space Pen мало у кого є. Пише на будь-якій поверхні і навіть під водою, і дуже компактна. Ця ручка, мені її радили неодноразово, планую спробувати, але з іншої сторони, коли планую, я починаю задумуватися нафіга, бо вона все ж таки займає місце, а я ручкою майже ніколи не користуюся. Єдине, коли я використовую ручку, коли вже стала ситуація, що вона дуже потрібна, і тоді круто, коли у тебе просто є щось таке компактне, що навіть незручне, але тобі треба заповнити якісь документи, і щоб не стояти в черзі за ручкою, ти можеш дістати свою. У мене такі є в E D C, я вже показував, і навіть в одному з ножиків є Victorinox Compact, я можу дістати просто стрижень і щось написати. Тому класна річ, якщо ви нею користуєтеся. Ну і Leatherman це мені дуже подобається, особливо зважаючи на те, що він, якщо я не помиляюся, без ножика, і з таким точно можна в літак, навіть якщо ви боїтеся, що Victorinox Classic можуть забрати, то це, ну, з вірогідністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків його у вас не заберуть. Андрій, годинник Garmin Forerunner дев'ятсот п'ятдесят п'ять використовую майже для всіх видів тренувань: біг, велосипед, футбол, навігація, плавання. Далі навушники Oppo Enco Air три Pro, просто слухаю музику під час тренувань, і мультитул Leatherman Wave Plus використовую кожен день, щось підкрутити, щось відрізати. Класний набірчик, якщо б у тебе був новий Forerunner з ліхтариком, ти б обов'язково і про нього сказав, що використовуєш кожен день. Нема ще жодної людини, з ким би я не спілкувався, у якої з'явився Fenix з ліхтариком і хто не в захваті від цієї функції. Хоча, коли тільки це з'явилося, я тестував Fenix сім тоді X, з мене ржали. Типу, як можна купити годинник і радіти ліхтарику, купи собі маленький ліхтарик, в телефоні є ліхтарик і так далі. А потім люди починають розуміти. Класний наборчик, мені неодноразово розповідали, що ці Oppo Enco, в цілому не знаю, чи тільки ці, а в цілому ці навушники від Oppo доволі непогані. Але я тестував, що мені не сподобалося, це сенсорне керування. Я такі навушники для себе не розглядаю, тому що під час тренувань щось там поправиш і перемкнеш трек. Андрій, тут все просто. Годинник, оскільки в першу чергу я годинниковий ентузіаст, естетично, функціонально, не знаю, що ще додати. Улюблений спайдерка завжди на кармані, посилки на пошті розпакувати, нарізати ковбаску з помідорками в офісі, ну і простий ліхтарик додає світло в темні часи. З радістю чекатиму продовження рубрики, оскільки дуже багато крутого стафу, про який хочеться розповісти. Детальний опис тріо нижче. Ну і там, да, написано, спайдерка у нас пара три, годинник Seiko Tuna і е, ліхтарик Wukos T S десять Max. Простий, але доволі великий. Цікаво, чи зручно таки носити на кишені. Я все ще залишаюся при своїй думці, що То Clip Pro — це тупо ідеальний ліхтар на E D C. Але знову ж таки, це тільки моя думка. Спайдерко — це теж слабкість, мені дуже подобається, як вони виглядають, і напевно тому стільки ножів і є, що комусь подобається одне, комусь інше. І я, якщо б використовував ножі, то в основному ходив би зі спайдерком, мені так здається, якимось дуже класним, бо мені просто це подобається. І оці кейси нарізати помідорчик, ковбаску, <laughs> ну це прям така ідісішна штука, але це, це прикольно. Ну тобто, якщо це дійсно треба робити, то ходити без ножика, ну прям якось не камільфо. До речі, я здивований, що в багатьох країнах ножики в принципі не дозволені. Ну тобто навіть які без замка ти не можеш з собою носити. Наприклад, в Німеччині нещодавно заборонили будь-які ножі з замками, без замків в громадському транспорті. Якщо тебе піймають, там прям дуже суворі покарання. І на здивування в Іспанії також не можна носити ножики. Там є лазівки такі, ти можеш там довести, що ти на кемпінг і так далі, але насправді у людей забирають ножі і великі штрафи фігачать, навіть якщо ти просто ну, використовуєш його по роботі. Юрій, Apple Watch, тречу свої тренування та здоров'я, дай телефон завжди на беззвучному. AirPods не можу без музики, Leatherman Skeletool, ну це для мене якась паличка-виручалочка. Як бачимо, дуже багато людей використовують лезермани, ну і дійсно використовують як таку корисну скриньку з інструментами, яка завжди на кишені, чи в кишені, чи в рюкзаку, чи в сумці, і яка завжди прийде на допомогу в самий необхідний момент. Реально так і є, постійно використовую. Я, до речі, якщо не помиляюся, ще жодного разу не бачив ні у кого ложку-вилку, напевно, тому що ми поставили правило топ три, бо для мене це теж незамінна річ, і нещодавно я знову в ресторані <laughs> використовував свою ложку-вилку, бо просто е, офіціант бігав туди-сюди, на нас не звертав уваги, а зайвого прибору не було. Я вирішив питання дуже швидко. Я думаю, що на цьому будемо завершувати, тому що випуск вийде занадто довгим, і у нас все одно ці відео будуть продовжувати виходити. І думаю, що наступний раз ми вже доб'ємо топ три, і в наступному ж випуску трохи подивимося на деякі топ п'ять. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть свої коментарі, не забувайте, що багато чого, про що ми розповідали, що стосується Blackpack, є в описі. Ви можете перейти за посиланням, подивитися. І побачимось з вами на цьому каналі дуже скоро. Всім пока!